Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що дивитесь нас. Мій гість пан Микола Волохов, він же Абдула і командир підрозділу «Terra» в складі третього армійського корпусу. Пане Микола, слава Україні! Дуже радий вас бачити.
Вітаю вас, героям слава, навзаєм.
Дуже дякую, що ви з нами. Друзі, попереду цікава розмова, тому поставте лайки, будь ласка. Не забувайте про підписочки і коментарі. Насипте добряче класних коментарів нашим хлопцям, тому що попереду реально вибуховий ефір. Почнемо, пане Миколо, як не дивно, це радше, знаєте, така політична історія більше, але от з точки зору військовослужбовця я хотів би почути вашу оцінку, тому що вчора військовий злочинець, покидьок Володимир Путін виходить і робить низку заяв. І серед іншого він каже, значить, про те, що, ну, там, він, я, він багато заяв зробив, абсолютно там таких, що викликають обурення, але одна з них: куди стає нога російського солдата, то наше, каже Путін. Йому класно відповів Сибіга, наш міністр закордонних справ, говорить про те, що, ну, там, куди стає нога російського солдата, він залишається без ноги. Якась, якось так він відповів йому. А от що ви в цілому думаєте, да? Як би ви прокоментували з точки зору військовослужбовця на ось ці всі викиди, випади Путіна?
Ну, знаєте, тут важко не пожартувати. Є у нас такий а, чудовий жарт. Фраза звучить так, що а, росіяни пораскинули мозгами. От, вони трошечки пораскинули мозгами. Цікаво, а якщо вони туди, ну, нога, тут таке питання, а вона має бути прикріплена до окупанта, чи вона може бути окремо? Може, вони хочуть якось ракетами їх закидати, ці ноги, і дивитися, е, ну, така логіка е, у людини трошечки дивна. Е, знаєте, що мені таке це згадалося, коли е, з Кримом у нас все було гаразд, туди можна було їздити, купатися в морі, то там колись була така хвиля, весь Крим був забудований такими малесенькими об'єктами, такими наче туалетами. Я тоді ще був студентом, поцікавився, і виявляється, це було зв'язано якось з правами на власність, що якщо ти там побудував якийсь будиночок маленький, там було описано скільки квадратів, але дах в тому будиночку був не обов'язковий, тоді якось там можна було на щось претендувати, і люди таким займалися. А з приводу ніг окупантів, а, по практиці воно так не працює. Ніг лежить дуже багато, а, і якби щось там Росія не трапляється. Принаймні в зоні роботи третьої штурмової ми намагаємося дуже ретельно контролювати свої враження, що знімаємо на відео, що там відбувається. І іноді так буває дійсно, що один окупант може своїми ногами зайняти, ну, навіть дві окремі ділянки, рознесені суттєво одна від одної, зайняти окремими ногами. Але Росія туди не приходить, і земля продовжує бути а, українською. А якщо серйозно говорити, ну, це стара російська концепція. А, росіяни дуже активно, ще починаючи з розвалу Радянського Союзу, а, як тільки вони там якось самоусвідомилися, Провадять таку політичну стратегію, як розселення свого населення по всьому світу. Російський паспорт отримати надзвичайно просто, його дають всім, хто хоче, аби було в тебе бажання його отримати, отак раз, і в тебе російський паспорт. А все це готується під яку тезу? Під те, що там, де росіяни, там Росія. А як росіянам зрозуміти, що це росіяни? Ну, паспорт у них є російський. А, якщо не помиляюсь, то у них працює принцип єдиного громадянства. Якщо в тебе є російський паспорт і ще десять якихось, то для Росії ти завжди громадянин виключно Росії, вони ігнорують ті всі інші паспорти. А, тому, не знаю, у людини розвинута фантазія, а, почуття гумору, про ноги жартує. От, е, військовим таке почуття гумору певним чином зрозуміле, але, чесно кажучи, ну як, воно і смішно, і не смішно. А, можна от із об'єктивних таких здобутків російських ніг, а, ніби як російські ноги в комплекті з кацапами а, були під Києвом. Прямо дуже близько, навіть деякі російські ноги заходили в Київ. А, російські ноги були на Харківщині, на Херсонщині. А, і якось там Росія не відбулася до сих пір. Може, це якийсь такий, знаєте, затяжний процес зараження, і вони там мають піти в землю, там якось розплинутися, розтворитися в землі, а потім проростуть, не знаю, дерева, наприклад, з них проростуть, і вони будуть відчувати, що е, тепер тут от російські дерева виросли з росіяни, тут е, може якась така логіка. Насправді, поки що ця так концепція працює, да, вя-, вяленька, скажімо так, і з ногами, з мозгами, іншими частинами окупантів поки що у них виходить так собі.
Пане Микола, да-да, я просто Пане Микола, я якраз хотів тебе попро- вас попросити, щоб ви розповіли одну історію, там, де, ну, фактично, екіпаж роти виявив, да, і знищив там, здається, тридцять окупантів було, чи скільки їх, за ніч. Ну, тобто, реально, дуже шикарна історія була. Можете розповісти, будь ласка?
Так, залюбки. Це прямо одна із таких останніх емоційних прямо історій, які запам'яталися. От спершу воно, та я думаю, що навіть глядачі каналу а, підтвердять, що спершу всі враження були цікаві, всі дивилися а, полювання одним дроном за піхотинцем, знищення танків, всім було цікаво, а зараз воно вже певним чином приїлося. Насправді нам воно теж приїлося, людина до всього звикає, але іноді трапляються такі події прямо, які е, викарбовуються в пам'яті командирів, в пам'яті екіпажів, ну і вони мають якесь значення все-таки, тому що е, дійсно, так от ти знищуєш окупантів і думаєш, ну мінус один, мінус ще один, вчора було мінус два, сьогодні мінус три, і якби немає ніякого ефекту. Ці ідуть, ноги їхні залишаються, а приходять нові.
А іноді буває так, що це прямо відчувається, і коли воно пов'язано з якимось, якоюсь подією, а в нашому випадку це було, а, це були наступальні дії, на, спрямовані на відбиття селища Надія в зоні відповідальності третьої окремої штурмової. Там була довгопланована, надзвичайно підготовлена операція. Ставка була зроблена командиром третьої штурмової бригади, а зараз уже третього армійського корпусу Андрієм Білецьким на те, щоб задіяти максимальну кількість дронів, максимальну кількість видів дронів і тим самим скоротити максимально людські втрати. А ми скоординували наземні дрони, повітряні дрони, всі дрони, які були, і вдалося мінімалізувати людські втрати. Люди заходили туди, коли а, ворог там вже був знищений і зона була локалізована, вона була відрізана. Трохи розкажу вам військової термінології. Це коли а, от кацапи сидять в селі, і треба, щоб туди було, як співається в пісні, ні, ні вийти, ні зайти. Це називається локалізація зони. Вона була проведена, селище було штурмоване, ми його захопили, а вночі, значить, розказую історію, летить екіпаж по плановій цілі. Є така штука, планові цілі – це коли ми давно знайшли, знаємо, там гармата якась стоїть, треба її знищити. Летить вночі на планову ціль з тепловізійною камерою. І тут раптом по дорозі бачимо просто така гадюка, жива гадюка з тепловізійних сигнатур повзе. А, насправді в таке мало віриться, тому що вони так давно не ходять, так давно ніхто не робить, тому що це велика групова ціль, і а, на неї не пожалкують ніяких ресурсів. Екіпаж доповідає, каже, бачимо кацапів, скільки? Кажуть, ну, важко сказати. Ну, як це важко? Ти розвідник, як це тобі важко сказати? Ну, порахуй, він каже, важко порахувати. Ну, десь більше тридцяти. А, на тому, а, на тому боці проводу не повірили, кажуть, такі тридцять, може в них в очах там щось двоїться, чи оптика погано працює. А потім ні, дійсно, що кацапи вирішили? Вони вирішили, що а, селище Надія потрібно терміново відбивати. Не іміджево, не круто. Я собі часто уявляю таку картину, коли прокидається а, будять якогось їхнього полковника чи кого там, і кажуть, ми тут планували наступати, у нас всього більше, там Путін наказав, щоб ноги наших солдатів щільно усіювали українську землю, ми все готувалися, але став, сталося зворотній наступ, стався якось, і він так п'є каву, так, де моя кава? А, приходить в себе і каже, срочно, срочно отвоевать. Йому кажуть, так солдат нету, всі умерли. Е, отправьте кого есть. І вони відправили, це потім ми розібралися, вони відправили кого есть, вони зібрали а, кухарів, радистів. Ну, було видно, бо група рухалася дуже нетактикульно, вони рухалися а, дуже щільно. А, було видно, що вони дезорієнтовані, що в них не вистачає приладів нічного бачення, що вони не зовсім знають, що робити.
А закінчилось наступним. Перший дрон залетів в голову колони, вони почали розбігатися. Завжди кумедно дивитися, а люди то ні черта в темряві не бачать, а ще коли загорілося полум'я, яка, знаєте, коли на багаття довго дивишся вночі, потім повертаєш голову від багаття, там ні черта не видно. Якщо людина, яка не дивилась багаття, стоїть за один метр від тебе, ну, на метр-два, можна нічого не побачити. І, значить, в суцільній темряві від першого дрона відбувається підпал посадки, вони починають розбігатися, і тут вся бригада повірила, що е, таке відбувається, і просто всі полетіли. Перший механізований, другий механізований, перший штурмовий. Коротше, всі дроністи, всі команди, які були на позиції, туди, як, знаєте, як такі метелики на вогонь злетілися і е, довго розносили. Кацапи бігали, бігли навколо багаття. Там такий був момент, як дивлюсь, кажу, може вони думають, що вони на пікніку? Значить, горить багаття від влучання дрона, і два кацапа отак просто ходять навколо цього багаття, туди-сюди, дезорієнтовані, їм погано, їм не подобається. Хлопці кажуть, може вони змерзли? Так ми зараз їм додамо трошечки. А, групу розмотали в ноль, подобивали всіх. А, чудова а, операція по відбиттю. Це називається, є така фраза військова, а, відновлення положення. От коли в тебе щось ти втратив, і командир каже, треба відновити положення. То вони спробували відновити положення, а по факту це скільки виходить, якщо, ну давайте, там їх трохи більше тридцяти було, це виходить шістдесят пар ніг. шістдесят пар ніг, але дуже компактна, дуже компактна складених, і воно виходить не дуже, так скажімо, ефективно по площаді засіяння ногами. Екіпажі відпрацювали на десяточку, екіпаж батальйону безпілотних систем виявив це все діло. Величезна вдячність хлопцям, красавчики. Насправді, оце робота, коли екіпаж летить на планову ціль, він ніби е, може бути трохи розслаблений, бо та гармата нікуди не втече, вона там стоїть собі в полі і буде стояти, ну, можна собі летіти так, напівзакривши очі. Тим більше це ніч, і пильність вночі, вона не така, як вдень, тому що і вдень працювали, і вночі продовжували. Але екіпаж цю групу помітив, достукався до командування, все-таки переконав їх, що це відбувається, тому що, е, ну, дійсно, в таке мало віриться, зараз так ніхто не робить. Але це було, і от така, е, такий фінал сумний стався для окупантів, а для нас, скажімо так, навіть трошечки святковий.
Це, це,
Не дали жодному дійти до піхотних позицій.
це шикарніша історія. Хлопцям, які це робили, вітання обов'язково від нас передавайте, респект неймовірний. Я там чесно скажу, там не часто, коли спілкуєшся з військовими, можна почути подібні речі, але це фантастично насправді, те, що ви розповідаєте. А якщо говорити, пане Миколо, про, про літній наступ Путіна, да? От От він почався, цей, цей літній наступ, де він скопичує війська? Харківщина, Сумщина, там вони заявляють про якісь там буферні зони і так далі. От вчора, наприклад, там ми починали заяв Путіна, він про що сказав про Сумщину? Про Суми, про обласний центр, про Суми. Він каже, ну, ви знаєте, у нас там нет в планах э, захват Сум, оккупация Сум, но мы подумаем, ничего не исключено, каже він. От, що б ви відповіли на це, да? От коли ми там говоримо про цей наступ і конкретні задачі, які він ставить перед своїми орками, там створення так званої буферної зони на Харківщині і от Сумщина, у нього є можливості, у нього є спроможності, да, ресурси, щоб там реально захопити, окупувати обласний центр?
Е, бачите, Володимиру сложно, йому сложно, тому що раніше е, говорилося впевнено, Київ за три дня, там, е, і якось там по Дніпру хотіли, дуже багато всього хотіли, і йому стало сложно, тому що раніше він міг отак кидати такі заявки і бути для своїх, е, не знаю, у них там виборців, виборів у них там особливо немає, для своїх народних мас, назвемо це так, е, красунчиком, бути е, таким е, героєм прямо, який сказав, зробив, а воно не виходить і доводиться бути обережним в формулюваннях. Так би він сказав, ну, захватим Сумы, конечно, а так мы не, мы не хотим, но если получится.
Не исключаем, не исключаем, да.
Да, все зводиться, да, все зводиться до того, що якщо получится. А, але в цьому є дуже глибока філософія, а, починаєш її розуміти на війні, що, а, що вийде? Вийде те, що вийде. І а, чи мають вони потенціал, чи це можливо фізично з точки зору об'єктивних законів фізики, так, це можливо. Вони можуть, у них є люди, у них є ракети, танки, безпілотники, вони можуть взяти і захопити, а ми можемо взяти і здати. Це теоретично і гіпотетично можливо. Але на війні воно так не працює. Якби можна було з теорії сухої вивести, хто переможе, от якось там порівняти потенціал, якийсь би там штучний інтелект, наприклад, от взяв би, чесно, посіли би за стіл, показали би отак карти і, не знаю, і комп'ютер би сказав, ви перемагаєте, там, не знаю, через рік, два, неважливо, то ніхто воєн не починав. Але а, війна матерія дуже складна, ніхто не знає результату. І те, що він каже, що він там щось... Ну, мені подобається, що формулювання стали вже не такі е, радикальні, воно стало все якось м'якіше. А це свідчить насправді про е, певну внутрішню невпевненість в собі. Е, я особисто, коли я вірю в те, що я кажу, а я намагаюся говорити про такі речі, якщо я вірю. А якщо я не вірю, то а, а треба сказати, от таке буває в житті, ти в щось не дуже віриш, а треба сказати, то а, якщо ти а, ну, не відчуваєш цього стержня внутрішнього, то ти починаєш таке щось сказати. А, ну, цели у нас такой нету, но если у нас получится, я не исключаю, конечно, что это может быть, но я, конечно, и особо мы стараться не будем. А, от такі формулювання.
Менше впевненості. Три роки війни показали, що не вийде ні за три дні, не вийде ні за три роки, не вийшло, по факту не вийшло. І не видно, що почало виходити. А з приводу глобально літнього наступу, це сезонність, військова сезонність. Якийсь сезон в Польщу їдуть збирати полуницю, є в Карпатах сезон, коли ягоди починають збирати, а для війни сезон – це е, гарна погода. Дуже важлива гарна погода і дуже важливий світловий день. Тому влітку і восени, і весною, ну весною трошки важко, бо ще не розпогодилося і ґрунти погані, важко на бронетехніці рухатися, ногами дуже важко рухатися. Український чорнозем – це страшна штука для всіх пішоходів, які хочуть погуляти по ньому а, в непогоду. А, я пам'ятаю, в чотирнадцятому році, коли був ще в полку Азов, то ми коли пішою розвідкою ходили, ми отак посадку проходили, діставали красиві ножі і по кілька кілограмів українського чорнозему з черевиків зішкрібали, бо неможливо йти, це отакі згустки по кілька кілограмів на нозі, а ноги ще треба високо підіймати, коли ти розвідник, щоб ніяку там розтяжку не здьорнути. Е, і я тоді запам'ятав, що гуляти по українському чорнозему, особливо коли він мокрий, це дуже невдячна справа. Е, літо – це ідеальний час, дуже довгий світловий день, е, сухі ґрунти, мало дощів, ну і осінь уже там як піде, як погода буде. Тому літо – це завжди пора е, реалізації свого військового потенціалу. Росія його реалізовує, що б вони там не казали. Е, але от як працює, повернусь до того, що я вам розповідав. Е, воно не дуже виходить, ну виходить, у них десь виходить, але воно не виходить так гарно, як хочеться. І тому вони не кажуть, що ми е, вже проводимо цю кампанію. Вони кажуть, що ми будемо її проводити, от ми, е, а потім робиться так, якщо щось вийде, не дай Боже, звичайно, то вони скажуть, ось вона проведена, оце вона і була. А якщо не вийде ні черта, то вони скажуть так, а, ну ми не проводили, ми щось подумали, що ми почекаємо трошечки, або проявили, як вони там кажуть, милосердя. От ми вирішили там або з Трампом поспілкувалися, або ще з ким, що вирішили отак. А, тому, друзі, літня наступальна кампанія, вона проводиться. А, що виходить? Ну, можете на Deep State зайти подивитися. А, місцями це гірше, ніж хотілося б, так, для нас. Місцями виходить у них потроху рухатися, але, знову ж таки, така теза, от дивіться, друзі, третій рік воюємо, і іноді здається, що у нас результати так собі. Ну, от об'єктивно так здається, тому що хочеться вірити в краще, хочеться кордони повернути дев'яносто першого року, хочеться, щоб Росія ніколи більше не нападала, якось так зробити.
От, а, але це дуже максималістичні е, побажання. В реальності те, що ворог був під Києвом, в реальності те, що його бронетехніка і авіація вільно переміщалася по нашій країні, в реальності, що найкращою перспективою було якось... Е, е, ну, давайте розкажу, на що ми ставили групою Терра, коли був Київ. Я кажу, друзі, буде десь три дні, буде дуже жорстко. Е, я думаю, що скоріше це буде бій в місті, а потім у нас закінчаться боєприпаси, і ми будемо відступати. Ну, або загинемо. Ну, як, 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 на, на що нас вистачить, давайте так. А потім, а, коли ми Київ відстояли і пішли на Херсонщину, то план був такий, ну, три місяці і, мабуть, буде перемир'я, тому що, очевидно, уявляєте, отак от лінія, у нас стоїть е, один е, протитанковий комплекс ракетний, три ракети, а напроти нас стоїть е, дев'ять е, бойових десантних машин і чотири танки. Просто якщо вони поїдуть всі разом, ми математично нічого не зможемо зробити. І ми думали, ну три місяці треба протриматись, вже заскочили. Протрималися, а зараз росіян немає на Харківщині, там стоїть третя штурмова і утримує вже більше року там оборону і не здала жодного метра землі, хоча росіяни туди саме, самі елітні підрозділи проти нас кидають. А, і от якось воно так відбувається. І це насправді, це колосальний результат, наш спільний з вами колосальний результат української нації, всіх військових, всіх, хто в тилу, всіх, хто приймає рішення, всіх, хто про це говорить медійно, це наш колосальний результат. Тому е, треба в себе вірити, треба вірити в наш результат, треба пишатися тим, що ми вже здобули, і, ну, звичайно, намагатися його покращити. Е, тому так, е, гучних заявок зараз ніхто не робить. Хоча Росія, вона ж наскільки там разів наш більша, у них атомна зброя, авіація, то могли б уже якось і більш е, відважні заяви робити, але не роблять. А не роблять по одній причині, тому що ми їм не даємо ці плани реалізовувати.
Зараз, пане Миколо, важко не помітити, що росіяни змінили е, там тактику терору українських міст. І це було і раніше, але зараз це відчутніше стало. Чому? Тому що ну там шахеди літають вище, а концентрація безпілотників плюс ракети. І от Кременчук, наприклад, сьогодні вранці я проводив ранковий стрім, і вже вдруге за два тижні тероризують Кременчук. І, і реально жодна система ППО з цим не впорається. Це правда, тому що велика кількість всього летить. Шахеди спочатку запускають, потім ракети одні, другі, треті. Ну і зрозуміло, що до яких наслідків все це призводить. Оця зміна тактику, тактики терору. Да? Хтось каже, що росіяни там збільшили виробництво в п'ять разів. Тобто це буде ще вдвічі більше шахедів, умовно кажучи, там не чотириста, а вісімсот там будуть запускати, да, щодоби. Хтось каже, що ну це перспектива не цього дня, але реально це можливо там за, не знаю, півроку, умовно кажучи, або там за рік. От я хочу там прямо, да, конкретно запитати, це, можливо, там неприємно буде е, усім, для усіх нас.
Е, то, то що, вони просто можуть знищити країну шахедами, да, інфраструктуру, будинки цивільні, людей, про, просто знищувати це щодня чи як? До цього все йде?
Е, розповім вам військову логіку, як це все працює, залюбки. Е, дивіться, війна, вона не воюється симетрично. Вона постійно має певну асиметрію, і ця асиметрія називається гонка озброєння. Щось придумує одна сторона, ну, або ти можеш зразу перемогти, якщо ти можеш зразу перемогти, ну, умовно, не знаю, хто грав е, в комп'ютерну гру «Цивілізація», там, умовно, в тебе танки, у ворога, у ворога копійщики. Да? Ну, ти зразу можеш перемогти, це все зрозуміло, тут не треба е, заморачуватись, ти береш і перемагаєш, якщо ворог не вірить, що твої танки справжні. Приїжджаєш з копійщиками, пікіньорами домовляєшся і все, перемога. Якщо ж це не так, то ми маємо постійно щось вигадувати. Вся ця війна, дрони там, оптоволоконні, такі дрони, сякі дрони – це все інновації, які допомагають, наприклад, нам, Україні, триматися проти ворога, який набагато сильніший нас чисельно, економічно, ресурсно. Це допомагає нам бути більш якісними, давайте так скажу. І тактика шахедів – це те саме, що робить ворог, але з свого боку. Ракети неефективні, бо ракети дорогі. Дорогу ракету можна збити іншою дорогою ракетою, П В О ракетою, і це буде доцільно, тому що потужності по виробництву їх плюс-мінус симетричні. Ну, це те ракети і це ракети. А, а, і тому можна досягти паритету. Тому росіяни асиметрично придумали оцю штуку з шахедами. Теж не всі в них вірили, зараз уже очевидно, що це страшна зброя. А ми зараз знаходимося в певній ямі, тобто вони нас пробивають, у них їх багато, буде ще більше, певно. Хоча ситуацію в е, Ірані тут питання, чи буде більше, як будуть перерозподілені ресурси, бо хто б там що не казав, вони кажуть, що це Ірані, це вони самі, але е, за нашою інформацією дуже велика кількість виробляється все-таки в Ірані. Е, і зараз ми просіли. Так, це об'єктивно так, зараз ми не можемо, а, сьогодні, ми не могли вчора, і, скоріше за все, ми не зможемо завтра їх збивати в потрібній кількості. Але і з ракетами так спершу було. Згадайте перші дні а, нападу, коли в Україну просто влетіли всі ракети, ми ж не були готові до цього. Жодне П В О нічого не збивало, ми не були готові, і ніхто до цього не міг бути готовий. А зараз така ситуація з шахедами. І давайте от проаналізуємо просто наше минуле, як ми вчинили і до чого це призвело. А ми могли, мали, ми мали зразу здатися. Так же, на це була ставка. Прилітають ракети, всі в паніці, заїжджають танки, ми підіймаємо руки, здаємося. Да. Здаємося, потім там фільтрація, розстріли, ну те, що вони в Бучі робили, і там якась, не знаю, може легітимний би повернувся наш президент, <laughs> ніби вони як хотіли привести Федоровича. От, але не сталося, як гадалося. І А ми що проявили? Ми проявили стійкість. Мужик з двохстволкою виходив проти колони танків, погано закінчилося, але це було, це стійкість, коли е, страшно, логіка підказує, треба здаватися. Ну і що ми зможемо зробити проти Росії? Вертольоти, десантура, танки, ракети, атомна зброя. Ну, треба здаватись. От воно логічно. Якби мене спитали, це була не історія моєї держави, якась, я би сказав, ну, мабуть, здатися такий варіант доцільний, розумних людей мислячих. Ми не здалися, ми проявили стійкість. І це призвело до того, що ми відкинули ворога а, з дев'яноста, мабуть, відсотків території, яку він захопив. А, що хочеться зараз зробити? Особисто мені, от я зізнаюся, мені дуже страшно від цієї тактики шахедів, вони валять в мирні місця. У мене там батьки, у мене там кохана жінка моя знаходиться. І я, я боюсь за них. Я боюсь за них. Я боюсь за нерухомість. От я боюсь, що нерухомість постраждає. Може, вона набагато менш цінна, ніж життя людей, але це частина нашого життя. І е, що ми маємо зробити?
Звичайно.
Ми маємо проявити стійкість. Е, ми знайдемо ключ до оцієї е, компоненти їхньої. Ну, давайте просто. От я, я дев'яносто відсотків певен, що так так буде. Це мій прогноз такий <laughs> на найближче майбутнє. Орлан колись, це розвідувальний дрон-літак російський, Зала, Ланцет, вони були недосяжні для нас. По них ракетами стріляти дорого, бо це теж безпілотник, і ракет стільки немає, а у них їх навалом, виробляють вони їх багато. А збивати їх треба, бо вони дають е, картинки на нашу артилерію, артилерія не може працювати, показують переміщення нашої піхоти, туди каби прилітають. І якось треба їх збивати. І зараз ми їх збиваємо еф пі ві-дронами камікадзе. До речі, е, похвастаюсь, так скажу трошки, є в мене велика гордість. В минулому місяці третя окрема штурмова бригада за електронними балами зайняла перше місце по саме збиванню, за балами по збиванню е, ворожих е, безпілотників. Ми навчилися їх збивати, тепер і орлани, і ланцети не літають. А шахед літає вище, треба доробити, допиляти цей дрон, і тоді буде баланс, дешевий дрон, у нас купа пілотів, у нас є дронове виробництво. Треба це просто відтестувати, відкалібрувати, на це треба час. І вони почнуть збивати ці шахеди. Зали і ланцети ми збиваємо, дронів у нас вистачає. Їх еф пі ві-дронів ми будемо мати більше, ніж шахедів, він простіший, дешевший, є технологія, є запчастини. Але є одна велика складність, для цього треба протриматися. І я щиро переконаний, я всім про це кажу друзям, треба протриматися, ні в якому разі не можна підіймати руки, казати, що це приїхали. А, друзі, такий складний шлях зроблений. А, стільки людей віддало за це здоров'я і життя, і є реально шанс успішного успішного ісхода всього цього. Він є. А я не просто позитивно там розказую, що от є, є, тому що я так хочу вірити, а тому що я згадую, що було на початку війни і де ми зараз. І є прогрес. Попри те, що зараз Росія в ініціативі, а вона постійно так, то ми, то вони, то ми, то вони. Стабільності немає. І попри те, що жахливі руйнування в містах Києва, і попри те, що є залякування, що вони їх будуть виробляти. До речі, це природа, знаєте, кожна тварина в природі намагається виглядати під час конфлікту більшою, там хтось хвіст розпускає, хтось надувається, хтось... Щоб бути страшнішим, більшим, якось перемогти битву ментально. І росіяни теж так роблять. Вони кажуть, у нас мільйон цих шахедів, ми їх будемо мільярд робити, ми все знесемо під ноль. Але об'єктивна реальність, вона скоріше інакша. Скоріше це все перебільшено. І наша задача зараз протриматися, підтримувати один одного, а, військовим дзвонити цивільним, цивільним дзвонити військовим, підтримати один одного, як це було на початку. Я пам'ятаю, яка тоді була підтримка, в першу чергу психологічна, один одного, і ми витримали тоді, хоча було набагато страшніше. Чесно, от хто зараз каже, страшно йти в армію, страшно було на початку, тоді була повна невизначеність. Зараз ризики контрольовані, так скажу. А, тому треба триматися і вірити в краще, а там росіяни порозкинуть мозгами, ногами, і це все закінчиться.
Це е, шикарна крапка в рамках нашого ефіру, і в цілому е, це було, це було дуже, дуже цікаво. Спасибі вам величезне за те, що ви знайшли для нас час. Бережіть себе, будь ласка, хлопцям вітання передавайте обов'язково від нашої редакції. І хотілося б, щоб таких звершень, успіхів, перемог, там, військових удач, їх можна, їх було набагато більше. Тому завжди радий буду, як і наші глядачі, почути про них в наших подальших з вами ефірах. Бережіть себе, пане Миколо, до наступної зустрічі.
Дякую.